Слава Господу, брати і сестри! Милість Господня сьогодні <clears throat> обновилася над нами і над всім світом. І ми маємо таку можливість бути в Домі Божому. Хай наше серце буде готове прослухати Слово Господнє і прославити ім'я вічного Бога, тому що Він достойний слави. Слава нашому Господу! Мені дуже приємно бути в цьому зібранні. <clears throat> Я пам'ятаю вашу саму першу церкву, коли ще збиралися там в невеличкій церкві на початку. Ми приїжджали часто з Чикаго до вас. Ми там переживали рясні Божі благословіння, і нам було дуже приємно служити Богу, і Господь благословляв. Зараз Господь благословив вас, і ви маєте таке велике приміщення. То велика милість Господня, тому що Господь, Він заботиться про нас, Він любить нас, милує, благословляє, прощає. Він великий добрий батько наш, слава Йому. Перед початком зібрання я буду читати Слово Боже, а наше серце хай буде відкрите, хай буде спосібне прийняти живе Слово Боже, котре дає життя, котре спасає, котре провадить нас по цій земній долині. Читаю всім нам знайоме місце, Псалом перший, <clears throat> з третього вірша. «І буде він, як дерево, посаджене над водними потоками, що в якому лист не в'яне, і що він творить, всюди щастить йому». Слава нашому Господу! Браття і сестри, псалмопівець описує положення людини, котра надіється на Господа. Він тут стає, описує, згадує ті якості, котрі нам потрібно мати. І каже він такі слова: «Блажений чоловік, що не ходить на раду безбожних, не ступає на дорогу грішних, а не засідає на зборах злоріків, але в законі Господньому його насолода. І він роздумує про закон його день і ніч». Слава нашому Господу! Браті й сестри, для того, щоб нам пройти цей земний шлях, для того, щоб нам остатися в кінці нашого земного шляху успішними і війти в ті оселі, котрі приготовлено для нас нашим Господом, нам потріб, для нас пред'явлені умови. І він каже, що без, що чоловік, котрий хоче бути, унаслідувати блаженство у ніг Господніх, він повинен пробувати у законі Божому. У законі Божому. І роздумувати про закон Божий на кожному місці. Сьогодні стоїть питання, як в нашому житті, як, наше, як ми себе відчуваємо, як ми себе поводимо, як в нашому житті, в якій близості ми із нашим Господом. Є дуже багато речей в цьому світі, котрі розділяють народ Божий із Господом. І дуже багато речей, котрі зближують народ Божий із Господом. Тому я б хотів би перед нашою молитвою заохотити нас, щоб ми перевірили своє життя. Далі він, четвертий вірш, говорить, не так безбожні вони, як полова, що вітер розносить. Тому не встоять безбожні на суді, ані грішні в зборі праведних. Бо знає Господь дорогу праведних, а дорога безбожних загине. Браті і сестри, як важливо нам бути в близості із нашим Господом. Як важливо нам роздумувати над Словом Божим. Слово Боже, воно написано там, читаємо до євреїв, каже, воно живе і діяльне. Воно проникає до розділення душі й духа, судить всі наміри і помисли людські. І немає жодної речі, котра би була скрита від ока Господнього. Він знає все. Він знає наші помисли, Він знає наші наміри, Він знає мотиви наші, чому так чи інакше ми поступаємо. І Господь, бачимо, Він хоче, щоб наше серце було повністю віддано для Господа, щоб Господь міг нас провадити, щоб Господь міг нас благословляти, щоб Господь міг нас охороняти, тому що ми знаємо, ми живемо в такому, особливо в теперішній час, особливо такий тривожний час, різні небезпеки, багато, багато горя, багато біди, багато такого, що нам, ну, воно неприємне. І нам потрібно, як дітям Божим, нам потрібно триматися Господа. Тому що інакшого виходу немає, інакшого способу немає зберегтися від того гріховного світу. Ми не зможемо своєю чи мудрістю, чи спосібністю, чи положенням нічого допомогти собі. Тільки один Господь, той, котрий сильний, котрий може зберегти і допомогти.
Я би хотів, щоб ми згадали ну, такого мужа Божого, як Даниїл. Бачимо, він, його оточення було дуже вороже. Він поклав в своєму серці бути близько з Господом, ходити дорогами Божими і виконувати <clears throat> Божу волю, і Господь його благословляв. Але багато ворогів було навколо нього. І е, я собі так думаю, е, та обстановка, в якій він знаходився, була досить така, ну, неприємна, дуже, дуже небезпечна була, тому що ті, з котрими ти працюєш, з котрими ти рішаєш якісь е, е, плани, якісь наміри, ти знаєш, що вони строять якісь козні проти тебе. Це є дуже ну, небезпечно, дуже, ну, незручно працювати, але бачимо, він надіявся на Господа. І коли вже вийшов той приказ, щоб його стратити, він зовсім не уповає ні на, <clears throat> ні на чоловіка, ні на царя, ні на якісь обставини, ні на свою, ні на своє положення. Він уповає на Господа. Брати мої сестри, найбільше, е, на, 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 найголовніша річ, він іде в свою кімнату і як кожного дня, бачимо, в нього такий звичай був, кожного дня, три рази він звертався в сторону Єрусалиму. Хай Господь допоможе кожному із нас, живучи на цій землі, де вороже оточення, звертатися в сторону Єрусалиму, звертатися в сторону Господню. І бачимо, коли, коли ті злі люди досягнули, досягнули своєї мети, вони кидають його в цей лев'ячий рів. Господь сильний зберегти і в таких обставинах. Слава нашому Господу! Брати мої сестри, хай це буде нам таким поштовхом, хай це буде нам таким, ну, застереженням, попередженням, підтримкою, щоб ми уповали на Господа в любій ситуації, в любому місці, в любій ситуації уповали на Господа. І як каже псалмопівець, каже, що він, той, хто уповає на Господа, він буде, як дерево, посаджене біля потоків води. Ми знаємо, без води пустиня. Без води все гине, без води все засихає і, про, засихає і пропадає. Але якщо Господь Духом Святим навідає наше серце і в нашій молитві, в нашому тісному єднанні ми знаходимо спільність від Гос... із Господом, і ми відчуваємо присутність Господню, то Господь нас збереже.
дев'яностий псалом каже, навіть якщо підеш дорогою тіні смертної, і якщо якесь, ну, вороги повстануть, в любов, в любій ситуації Господь збереже. Він не, не каже, що я проведу або обмене тебе, або ну, не станеться тобою, з тобою того чи іншого. Пройдеш, пройдеш, я з тобою, Господь наша поміч, браття і сестри, як це важливо, як це необхідно нам триматися Господа в любих обставинах. Ще читаю Слово Боже, післання апостола Якова. З першої голови, з двадцять першого вірша апостол Яків говорить ось такі слова. Тому-то, відкинувши всяку нечистоту і залишок зла, прийміть <clears throat> у лагідності посаджене слово, що може спасти ваші душі. В любій ситуації нам треба триматися Господа. І тому він каже, відкинувши всяку нечистоту, залишок злоби, зло, зла, прийміть у лагідності посаджене слово. Слово Боже, як я казав, воно може нам допомогти. Будьте ж виконавцями Слова Божого, а не тільки слухачами, обманюючими самих себе. Бо коли, хоч, бо коли хто слухач слова, а не виконавець, той подібний до людини, яка дивиться на природне лице своє у дзеркалі. І як розгляне вона себе та відійде, то зараз і забуває, якому, якою вона є. А хто дивиться у закон досконалий, у закон свободи та перебуває в ньому, той не слухач, що забуває, а чинитель діла, який буде щасливий у діяльності своїй. Слава нашому Господу! Перший псалом починається із слова «блаженний». Тобто щасливий, то можна сказати, ну, вища міра щастя. Блаженний той, котрий пробуває в Господі. І тут Яків, вони як перекликаються слова, каже, і такий буде щасливий у діяльності своїй, такий буде щасливий у діяльності своїй. Брати мої сестри, перед нами зараз буде молитва. Ми будемо предстояти перед живим, всемогутнім, вічним Богом, котрий всім управляє, котрий бачить кожного із нас, кожного із нас, кожного присутнього. Він знає думку, намір, наше бажання, наш стогін, наші сльози.
Наша благодарність, Він знає все, Він все бачить. Перед таким Богом ми будемо схилятися на наші коліна. Хай Господь благословить кожного із нас, хай Дух Святий торкається кожного серця, щоб ми не були забувчивими слухачами, але тими, котрі подібні до того дерева, котре посаджене біля потоку води живої. І Господь неодмінно благословить, збереже і допоможе. Йому хай буде честь і слава навіки. Амінь. Схилимось і помолимось.